Хей-хей, народ! Вітаю всіх на каналі Shandy. Сьогодні ми розбираємо тему, яка дістала буквально кожного: як перестати сумніватися в собі і почати нарешті рулити своїм життям. Знаєте цю фішку, коли невпевненість тихенько підкрадається і наступає на горло всім вашим мріям? Вона ніби такий собі внутрішній троль, який постійно шепоче: «Та куди тобі, чувак, розслабся?» Але що, якщо я скажу, що цей троль просто глюк у вашій операційній системі, який можна пофіксити? Давайте спочатку розберемося, звідки береться вся ця невпевнена драма. Зазвичай винуватці – три головні підозрювані. По-перше, наші минулі факапи. Ті моменти, коли ви з тріском провалились, або коли хтось закинув вам критики, або навіть коли у вас щось вийшло, але ви подумали, це просто повезло, лол. По-друге, ця нескінченна гонка в соцмережах. Ми скролимо стрічку і думаємо: вау, у всіх життя просто вогонь, а в мене що? Спойлер, у них теж не все так гламурно, як на фотках з фільтрами. І нарешті, цей внутрішній критик, справжній зануда і хейтер, який сидить у голові і постійно бубнить. Не, ну ти бачив, що ти зробив? Кринж чистої води. Але є гарна новина, з цим можна розібратися. Ось кілька лайфхаків від психологів, які реально працюють. Перший лайфхак – когнітивна перебудова, або, як я це називаю, перепрошивка мізків. Коли ловите себе на думці «я повний нуль», зупиніться і подумайте, а чи правда це? Де пруфи? Наприклад, замість «я зганьблюся на цій презентації», скажіть собі «так, я нервую перед виступами, але кожен раз виходить трохи краще. Я підготуюся і дам жару». Другий прийом – роби, навіть коли трясе від страху. Сміливість – це не коли тобі взагалі пофіг, а коли ти робиш, хоч і з мокрими штанями від страху. Кожен раз, коли ви робите щось, незважаючи на внутрішній писк «а, страшно», ви ніби показуєте своєму мозку «chill, bro, я головний, а не ти». Третій лайфхак – самоспівчуття. Тут фішка проста. Говоріть з собою як з кращим другом, а не як злобний вчитель фізкультури. Облажались? Не треба себе добивати. Скажіть: братан, буває, вставай і пробуй знову. Тепер про те, як ставити цілі і не зливатися на півшляху. Почніть зі смарт-цілей. Це не коли ви кажете «я стану крутим», а коли ви чітко бачите, що, як, коли і навіщо. Наприклад, я запилю відос на тисячу переглядів до кінця місяця, а не розпливчате «хочу стати ютубером». Ще одна фішка – розбивайте свої мегацілі на маленькі кроки. Це як їсти слона по шматочку. Хочете мільйон підписників? Спочатку зробіть відео для першої сотні і обов'язково візуалізуйте свій успіх. Це не якась езотерична дичина, а реальний спосіб мотивувати мозок. Уявіть, як вам вручають срібну кнопку YouTube. Відчуйте цей момент. Круто ж, правда?
Але самому тягнути все нереально важко. Ось як зібрати свою команду підтримки: знайдіть свою тусовку, оточіть себе людьми, які не зливають ваш ентузіазм, а підкидають дрова у вогонь. Вони мають казати «давай, ти зможеш!» замість «та кому це треба?». Не бійтеся фідбеку. Так, іноді критика звучить як «ауч, боляче». Але це як безкоштовний коучинг. Скажіть «дякую» і подумайте, що з цього я можу використати, щоб стати крутішим. І не забувайте святкувати свої перемоги. Досягли чогось, влаштуйте собі вечірку, хоча б у голові. Багато хто досягає мети і одразу біжить до наступної, ніби в їх житті працює безлімітний проїзний на досягнення. Зупиніться і скажіть собі: «Воу, я це зробив, я крутий». На завершення запам'ятайте, подолання невпевненості – це не спринт, а марафон з перешкодами. Будуть і фейли, і віни, але з кожним кроком ви стаєте більш прокачаним. Як казав Нельсон Мандела, той крутий дядько з Південної Африки, наш найбільший страх не в тому, що ми слабаки, а в тому, що ми неймовірно сильні. Вдумайтесь у це. Вірте в себе, юзайте ці лайфхаки і пам'ятайте, ви заслуговуєте на всю цю крутість, яку хочете від життя. А тепер киньте в коменти, які фішки допомогли вам побороти невпевненість, які цілі зараз штурмуєте. Я чекаю на ваші історії.